Я радий вас вітати як парох, настоятель церкви, і не те, щоб ми розділили цю велику радість, найперше 1025-ліття хрещення Київської Русі, рік вір'ян, для нашої церкви особливі побудова свята цього храму, якому ми будемо звершувати ламання хліба, святу літургію. Але вас, як очільника, як друга особа нашої архієпархії Івано-Франківської митрополії, прошу заодне якраз і бути тим візитатором для нас, а потім мені, яка за плечима народу, сказати, що добре, що зле. Собі взяти, яка, ну, ви знаєте, як це робиться. Най Господь Бог благословить всі наші наміри, які ми сьогодні маємо. Я прошу вас з процесію, ми зараз і підійдемо до новозбудованої дзвіниці, і вже розпорядок ваші руки.
Просимо ласкаво.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і вся наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Немочі наші, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Твоє добре, і ніщо не є негідне, коли словом Твоїм божественним і молитвами освячується. Смиренно молимося до Тебе, споглядай милостиво на моління наші, на дзвіницю цю, яку слуги Твої на славу Пресвятого імені спорудили, і милостиво своїм небесним благословенням, і через молитву нас недостойних слуг Твоїх, благослови, освяти, очисти, і вчини, щоб вона була достойною для служіння, і прослави Твоє я тим, хто її спорудив, подай відпущення гріхів благодаттю своєю, і причасниками царства Твого вчини. Ти бо єси Бог милости і щедрот, чоловіколюб'я, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Освячується дзвіниця ця, окроплення водиці священною благодаттю Всесвятого Духа, ім'я Отця.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя і Хрестом Твоїм охорони люди насліддя Твоє, перемоги.
Предвічний, невидимий, недосяжний Господи, Ти звелів данині старого світу зробити з дерева, золота, тканини, подібність херувимів, примістити Соломонові в храмі. Сьогодні Ти приймаєш образи, зроблені тільки на пам'ять твій спасительних добродійств і божественних об'явлень, зготовлених людському родові на честь і славу Твого пресвятого імені, та не відкидаєш ікон Твоїх святих сотворених на їхнє наслідування. Вислухай покірну молитву нашу, благослови, освяти ікону цю святителя отця Миколая, патрона нашої парохії і церкви, і дай благодаті, силу відганяти бісівські наступи та оздоровляти всякі недуги, бо ти єси джерело освячення та добра податель, і тобі славу віддаємо, і народ Твій, Сину Пресвятим благим, животворящим Духом, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім. Що кажуть люди про мене, Сина Чоловічого, хто він? Вони сказали: одні то Йоанн Хреститель, другий Ілля, інший ж Єремія або один із пророків. Сказав їм Ісус: а ви як кажете, хто я? І озвався Симон Петро і сказав: Ти Христос, Син Бога живого. А Ісус, відповівши, сказав йому: Блажен єси, Симоне, Йоне, бо плоть і кров не явила тобі, а Отець мій, що на небесах. І я кажу тобі, що ти єси Петро, і на цім камені збудую церкву мою, і ворота адові не подолають її. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що тільки зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що тільки розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ще молимо, що збере Селу сьому, святому храмові сьому, всякому місту, селу, країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособної брані, що їм був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, відвернув від свій гнів, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведності погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всю братію нашу і за всіх православних християн.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю уповання всіх землі в кінці, і ти, що на морі далеко милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні.
Христос покоритель на молитву.
Амінь. Господь явився нам, благословен ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'я Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен ім'я Господнє.
Я не мру, житиму, розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталось, і дивним на очах наших.
Господь явився нам, благословен ім'я Господнє. Ангелом віри образом лагідності, учителем повздерності, явила тебе твоєму стату всіх речей істина, ради цього придбати смирення високе.
Що ще зачало Івана? Ага.
Відання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я ворота, хто війде через мене, спаситься. Він увійде, вийде і знайде пашу. Злодій не приходить хіба щоб красти, убивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, і якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить і кидає вівці, та біжить геть, і вовк хапає їх і розполохує.
Наймит же втікає, бо він наймит, і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають, Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці, ще інші вівці маю, що не з цієї кошари їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. Господи Богу нашому, що вислав голос мені нас грішних, помилував рабів свої, брати і сестри Твої церкві, всієї парафіян, і охоронив нас від всякої скорби, біди, гніву й нужди, всякої хвороби душевної, тілесної, дарував нам здоров'я, довголіття, пробув всі скорби свої милосно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо зберегтися селу цьому, цьому храму і цьому, і всякому містові, селу краї від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжособний, браніший, був милостивий, добропривітний, добропромічний, благий чоловіколюбний Бог наш, відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і визволив нас від належної праведності і погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, Господь Бог, і сказав голос мені нас грішний, помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
З умилінням усі голови преклонивши до святого Отця нашого Миколая, помолімся.
Святителю Отче Миколаю, моли Бога за нас.
Всесвятий Миколаю, угоднику Господній пречудний, теплий наш заступнику і скорий помічнику всюди скорботах, допоможи нам грішним і млявим в теперішньому житті, умоли Господа Бога, що подав нам відпущення всіх гріхів наших, які ми згрішили ми від юності нашої.
І у всьому житті нашому ділом, словом, помислом і всіма почуттями нашими, і при відході душ наших допоможи нам, окаянним, умоли Господа Бога, Творця всього сотворіння, що визволитись нам від повітряних митарств і вічної муки, що ми завжди прославляли Отця і Сина і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість.
Чесніше від херувимів, і зрівняно славніше від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що може бути більше, як дар для Бога? І цей дар для Бога ми сьогодні приносимо від імені всіх вас. Той, хто працею, своєю молитвою, своїм словом, коштом чи будь-який інший спосіб причинився для того, щоб ця прекрасна споруда дзвіниця, яку ми тільки що посвятили, направду була окрасою не тільки храму, не тільки парафії, але села. Адже будуть приходити молоді люди, будуть йти хреститися, і буде лунати прекрасний дзвін. І ваші діти, чи внуки, чи правнуки, я вам зичу, щоб вони були, скажуть, мій дід чи моя бабця тут також вложила мою частку. І воно лунає на славу Божу. Тому всім тим, які добрим ділом, добрим словом, коштом помагали отцю Дмитру цю справу здвигнути, нехай всемилостивий Господь Бог дає, перш за все, Божого благословення. Бо як немає Божого благословення, то є дуже тяжко жити. Друга річ, нехай дає здоров'я, нехай дає сили і нехай дає миру у родинах. Великий папа Іван XXIII одну із своїх найбільших енциклік написав про мир. І не тільки про мир в світі, а мир в родині, мир в парафії, мир в сім'ї. Якщо є мир, то то є велика річ. Вам, отче Дмитро, я навіть не знаю, що вам побажати особисто, перш за все миру. І друга річ, яку би я вам хотів побажати, все це, що ви маєте задумано, все це, що ви носите в своїх думках, дай Боже, щоб воно стало реальністю. І дай Боже, щоб ваші вірні, адже ви сьогодні тут є не багато, не мало, але 25 років. Сьогодні є 25 років, як отець Дмитро є разом з вами, молиться разом з вами, зустрічає, проважає, благословляє. Я вам зичу, щоб все те, що ви говорите, щоб воно направду падало в добрий ґрунт.
В добру землю, не край дороги чи десь там на каміння, але в добру, прекрасну землю. Всім вам і вам, отче Дмитро, вашій родині сотвори, Господи, з роси і води, щедрі, щасливі, многії і благі літа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ваше високопреподобіє, Всесвятий Отче Петре, який прибув до нас здалека. Те, що ви сказали, дійсно, за Боже благословення, Боже благословення, це є Боже благословення, яке перемінює скорботу, оспалість душ на велику радість і доброту. Я пам'ятаю той час, коли Господь в прощальній бесіді, коли учні апостоли слухали Його прощальну бесіду перед своїми вільними страданнями, бачачи Господь їхній смуток, їхні серця, сказав, що їх скорбота, смуток, вона перетвориться в велику радість. Бо та жінка, що народжує, вона терпить болі, переживання, народиться людина, чоловік і велика радість. Так само 2 роки тут, на цьому місці, ну, може трошки більше, були і спори людські, і була якась недовіра, і були перевищені в словах, емоціях, всьому було. Одні хотіли тут дзвіницю, другі хотіли поза церкви. Господь скерував, що тут вона, яка сьогодні побудована і освячена. Я дякую Господу, що так воно змінилося. Але від себе я особисто, від братства, сестринства, тут є чоловік, якому я надто завдякую, який взяв на себе цю потугу, бачачи те якийсь невихід з тої ситуації, за 2 роки, який керував цим будівництвом, безкорисно трудився всім і працею своєю, і технікою, яку має, і всім заорудував. Це є, він в братстві є Василь Боднар, я Василеві щиро дякую, тому що він заслуговує на велику таку вдячність, тому що я щоденно тут в церкві і бачу його труд, це клопотання. Я думаю, що такий обаль часу, дякую всім парафіянам, були доброчинці, є і Міромарк наша меблева, Хотін хліб, є окремі підприємці, які проживають, є, які давали такі цільові пожертви. Хто давав таку, але всі ми старанно. І на нинішній час я можу сказати, без матеріалу на Цеглу ми затратили 157 тисяч, ну і там ще пару копійок на цю дзвіницю, за оплату робочих, матеріали, те все, але з ласки Божої. Так що я вам, дорогі отці, дорогі браті і сестри, щиро дякую, що ми спромоглися. Звичайно, вона ще хоче, щоб її більше благородити, зробити, як вона має бути. Дякую також за одне, бачу, є той автор того Миколая, той архітектор відомий Ігор Семак, який нам зробив, він, ну, наш парафіянин, тому що сім'я, родина його тут проживала, це є автор багатьох таких архітектур, починаючи з Коновальця, в обласному центрі, ви його знаєте. Я знаю, я бачу здалека, що він стоїть, також йому дякую. Ну, всім дякую, хто спричинився. Хай Господь Бог благословить всіх нас разом, всі наші родини в добрі, щасті. І як отець професор Сенкін сказав, що ми жили в мирі, тому що мир це є багато. Якщо є мир, є полагодженість, можна, звичайно, багато сотворити. Хай Господь Бог перебуває зі всіми разом нами на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Зараз хрест, патериці, хоругви. Прошу ласкаво повернутися. Заходимо до храму на недільну божественну літургію.
А мама тебе живе, є рідні, молі, моя.
Я хотіла до тебе дзвонити, потім думаю собі, напевно, в церкві. Думаю собі, що? Там іди, Оксана, там є голубці собі загрієш і залєш.